З'являються, ну, багато новин про можливі всі зради Jay-Z протягом минулих років. І, зокрема, в лютому Бейонсі обрізає волосся, вона змінює зачіску, і протягом розмови вона згадувала про своє рішення обрізати волосся в тринадцятому році, і це сталося в період, коли Jay-Z часто звинувачували в зрадах.
Угу.
Е, можна сказати, що тринадцятий рік був найбільш важкий публічно для Бейонсі та Jay-Z, і це сталося якраз через рік після того, як в них народилася Blue Ivy. Е, у січні тринадцятого року з'явилися чутки, що Jay-Z мав роман з Рітою Орою, яка була теж на лейблі Roc Nation, і вона підписала контракт у дві тисячі восьмому році. Однак Ріта заперечувала чутки на той момент і продовжувала їх спростовувати і потім. Е, також, е, потім з'являються чутки про моделі із Бельгії, про яку ми казали, Клаудія.
Угу.
Е, і серед усіх чуток про зраду Jay-Z в тринадцятому році Бейонсі здивувала фанатів і обрізала своє довге волосся, е, суперкоротко, такий піксі, піксі-зачіска.
Угу.
А, і вона сказала, що вона вирішила обрізати волосся, тому що хотіла відчути звільнення в той період свого життя. Блін, я взагалі не пам'ятаю з коротким волоссям.
Просто ось це було, мені здається, навіть наче єдина фотографія її короткого волосся, тому що усюди вона була більш із саме каре, як буде на наступній, ось можеш трохи пролистати ось тут на виступі їхньому.
Да. Каре. Угу. Угу. Да.
І ось цей, ось ця частина обрізаного волосся, це було із кліпу Pretty Hurts, із її цього одноіменного альбому.
Да. Угу.
Це була перша пісня на альбомі, і вона просто співає про те, що бути красивою – це не все, ти можеш ще страждати із середини.
Угу.
І просто один із кадрів показує, що вона там грає людину, яка на цих Pageant Queen, королева краси, ось ці заходи, знаєш, міс там щось виступає, і вона програє, і вона, типу, обрізає волосся.
М. Мгм.
Тобто то ми не бачили її прям із коротким волоссям на якихось виходах, так, тому я не знаю, наскільки це правда.
Мгм. Коротка зачіска. Мгм. Да, але ну, те, що Бейонсі казала про зміну зачіски, що вона, зачіски, вона сказала, що це не було естетичним вибором, але це була велика емоційна траф-, трансформація та метаморфоза, яку вона переживала. І вона сказала, що багато з її ідентичності було пов'язано з довгим волоссям. І обрізати волосся — це був протест проти того, щоб бути тією жінкою, якою, як вважає суспільство, я повинна бути. А вона сказала, що була новою матір'ю, і щось у звільненні через материнство змусило її захотіти просто позбутися волосся. Це було фізичним відображенням того, як я позбавлялася від очікувань, які на мене накладали. Я просто хотіла цього позбутися.
А трохи новина більше відноситься до тринадцятого року, не чотирнадцятого.
Да.
І ти можеш уявити, що в цей момент, цей період, коли вона обрізала волосся, вони могли розійтись, взяти перерву, і вона така, мені потрібно змінити, як, знаєш, типу, нагадування, тобто навколо мене, щоб я не бачила себе тією жінкою, яка була, наприклад, поруч з Jay-Z.
Мгм. Да. Мгм. Я думаю, може бути, бо, ну, якісь емоційні трансформації, метаморфоза, хотілося позбавитися колишнього образу.